Ті зарази орки лізуть, ми тримаємось, у нас є мотивація, ми стоїмо за свої сім'ї, за своїх дітей. Всі нам допомагають, чим можуть. Лупимо їх, хай лізуть. Ми їх будемо, чим більше ми їх лізтиме, тим більше ми їх будемо лупити. Дякую всім. Слава Україні!
Героям слава. Так, друзі, завезли ми хлопцям продуктів. Це дуже класна штука, хлопці. Оце заливайте кипяточком, і воно готово. Так що наші воїни мають бути ситі, промолені, і все буде добре.
Бахмута. Ну що ж, вітаю всю Україну з Різдвом Христовим, з Новим роком, щоб той рік вже був переможний, би то вже що той безлад закінчив, би люди відбудували ту державу і жили добре і щасливо. І Христос рождається.
Славімо Христа! Все буде Україна, все буде добре.
Тільки так, тільки так.
Друзі, так в районі Бахмута шашлички роблять. Мене пригостили. Всюди, де не приїжджаю, мене всюди гостять. Бачите, ті наші друзі.
На здоров'я.
От, варять. І тут наші хлопці можуть собі похарчуватися, поїсти смаколики.
Вітаю всіх українців з прийдешнім Новим годом, з наступаючим Рождеством Христовим. Всім мира, всім добра. Бахмут тримається, ж будемо живі, все в порядку.
Бажаємо хлопцям з капеланів, які нам допомагають, які нас забезпечили генератором, який поїде аж на самий-самий передок в окопи. Буде хлопцям допомагати, заряджати все, що їм треба, щоб був з ними зв'язок, з рідними і всім треба. Дякуємо вам, хлопці.
Зараз ми, хлопці, вигружаємося, друзі. Вигружаємося, і ці продукти зараз поїдуть на передову. Щиро дякуємо всім спонсорам, всім, хто піклується про наших хлопців, які на передовій. Щиро дякуємо, друзі, не можемо багато показувати, тому що не бажано це робити.
Бахмут, ЗСУ тримає, Україна переможе!
Україна переможе.
Ми непереможні термінатори!
Супер!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Доброго дня, дуже дякую нашим волонтерам міста Бахмут. Благодарність від ЗСУ. Хочу особисто привітати місто Харків. Я з Харкова доброволець. Вже здесь п'ятий місяць. Тримаємось. Новим роком усіх! З Різдвом Христовим наступним.
Щиро дякуємо Фундації відкритих дверей і фонду «З Янголом на плечі» місто Львів за продукти для місцевих, для військових. Ми зараз в Бахмуті, друзі.
Зараз в Бахмуті, де ви чуєте звуки вибухів, де вони фактично і не закінчуються. Але люди збираються, люди приходять, і тому є велика потреба. Щиро дякуємо всім, хто прикладається, всім партнерам, усім підписчикам. Дякую за те, що ви з нами залишаєтесь.